Гортаючи сторінки книжок, я занурююсь думками в минуле, в своє минуле, в минуле нашого народу. Що нас формує, що сприяє становленню нас як особистості? Історія, культура, традиції чи, можливо, щось інше? Задаючись цими питаннями, я жадібно вчитую сторінки підручників і приходжу до висновку, що код нації, у якому сплелося все – історія народу, його світогляд, інтелектуальний, культурний та духовний результат еволюції етносу – це є мова, українська мова. Наша мова – це духовний скарб нації. Але в яких саме джерелах можна знайти відомості про мову? Я зверну за допомогою до нашого бібліотекаря.
Рідна мова. Достовірну інформацію про рідну мову можна знайти в енциклопедіях, словниках, довідниках, підручниках. Не менш цінна інформація міститься в віршах, художніх творах. Багато письменників з давніх часів до сьогодення висвітлювали значимість рідної мови, вдосконалювали її, підвищували духовний рівень народу та його могутність. А зараз пропоную учням ознайомити нас з чудовими рядками про мову.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Берегти її, як мати, буду поряд повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то Україна мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, то легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журливо вона є піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній є душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим буває дитя.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна таємниця правіків.
Українська.
Мова.
Це
Духовний.
Скарб.
Націй.